Так, ну і зараз точковий масаж. Перша підборіддя. Один пальчик і зверху інший. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Далі під губою. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. У вас пальці йдуть отак. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Далі губки, щоб не опускались. Раз, два, три. Раз, два, три. Нос, у кого закладений. Вчора мені писали, що одразу допомагає. Якщо це зробити, то нос вже не закладений. Дійсно, це працює, але треба дуже так сильно давити. Раз, два, три. Раз, два, три. Активуємо. Далі. Скули. Раз, два, три. Перша точка. Раз, два, три. Інша точка. І третя точка. Раз, два, три. Раз, два, три. Далі очі. Раз, два, три. Раз, два, три. Далі. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І бріви. Раз, раз. І ще разок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І зараз дуже класно вправа. Ручки. І нібито тянемо і знімаємо, давимо на усі точки одразу навколо волосся, нібито знімаємо волосся з голови. Поїхали. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, щоб обличчя підняти. Все. І ушки. Потерли і потягнули. В мене ще є рифа. Але мені такий масаж обличчя пальцями нравиться навіть ще більше.